Дитяча Біблія. Ісус Навин – спадкоємець Мойсея. Книга Числа, глава 14, вірші з 29 по 31, з 34 по 35, глава 27, вірші з 18 по 23. Мойсей дуже зістарівся, і Бог сказав йому, що він незабаром помре. Але перед смертю Мойсей помолився, щоб Господь дав йому спадкоємця для керування народом Божим, аби вони не були тими вівцями, що не мають свого пастиря. І тоді Господь сказав йому: «Візьми собі Ісуса, сина Навиного, бо в ньому Дух Божий, і покладеш руку свою на нього, і поставиш його перед священником Єлизаром та перед усією громадою, і накажеш йому на їхніх очах, і даси йому від слави твоєї, щоб слухала його уся громада синів Ізраїлевих. І буде він звертатися до Єлизара священика і запитувати його про рішення через Урім перед Господом. І за словом його мають ходити він та всі сини Ізраїлеві з ним, і вся громада». Мойсей вчинив так, як звелів йому Господь. Ви, мабуть, пам'ятаєте оповідання «Розвідники в Ханаані». Ісус Навин був одним з тих двох розвідників, які вірили, що Бог допоможе ізраїльському народові війти в Ханаан. Вони підбадьорювали людей, кажучи: «З нами Господь, не бійтеся». Від тих подій пройшло багато часу. 40 років подорожували ізраїльтяни по пустелі. За цей час усі дорослі, які вийшли з Єгипту, повмирали, так і не побачивши обітованої землі Ханаан. Все сталося так, як сказав Бог. У пустелі цій падуть тіла ваші, і всі ви, від віку 20 літ і вище, що нарікали на мене, не війдете до тієї землі, де я, підносячи руку мою, присягався розселити вас, окрім Калева, сина Єфунеєвого, та Ісуса, сина Навинова. А дітей ваших, про яких ви казали, що стануть вони здобиччю ворогові, я введу туди, і вони пізнають землю, якою ви знехтували. За 40 днів, що ви розвідували ту землю, ви будете спокутувати гріхи ваші 40 років, по року за день, щоб зрозуміли ви, що значить бути покинутими мною.